Німіє або ломить спину, скутість в тілі, спазми м'язів, остеохондроз. Тут в нагоді вам стане ось такий комплекс двох препаратів. Що саме буде робити той чи інший із препаратів? Антиверин. Він знімає запалення суглобів, зменшує відкладення солей та біль при захворюваннях суглобів. Також допомагає вивести з організму зайву сіль, радіонукліди, токсини, важкі метали, зміцнює та відновлює хрящі і, значить, запобігає їхній руйнації. Лімфорен. Лімфорен посилює лімфатичний дренаж в процесах детоксикації в організмі, зменшує набряклість і тромбоутворення, покращує процеси проходження лімфи. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно.